Що особисто мені подобається, три, два, один. І пройдемо за три і п'ять секунди. Підвіски немає. І ти тиснеш педалі, машина просто ну, не рухається.
Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас на огляді справжня бомба. Це електричний кросовер з характером позашляховика. І за таку ціну він реально не має аналогів. І знайомтесь, це iCar V двадцять три. Машина, яка поєднує сміливий дизайн, сучасні технології, запас ходу до п'ятисот кілометрів і дуже приваблива ціна. Ми не просто покажемо його, ми його розберемо і дамо вам чесну відповідь, чи вартий він уваги. Ви готові? Беріть з собою чай, поїхали! iCar V двадцять три – це любов з першого погляду. Його називають електричний міні-гелік, і це не випадково. Квадратна форма, круглі фари, брутальний вигляд. Фари повністю лед з адаптивним освітленням. Колеса дев'ятнадцять або двадцять один дюйм, залежно від комплектації. Довжина чотири двадцять два, ширина один дев'яносто один, висота один вісімдесят чотири, колісна база два сімдесят три. Кліренс у базовій комплектації двадцять сантиметрів, у топовій комплектації двадцять один сантиметр. Підвіска попереду Макферсон, позаду незалежна п'ятиважільна. А також приємний бонус. На даху передбачено кріплення для багажника, максимальна вага двісті кілограмів. Модель представлена у трьох варіантах. Це базова комплектація триста один кілометр, середня комплектація чотириста один кілометр і топова комплектація п'ятсот один кілометр. Відповідно, батарея у базовій комплектації сорок сім і три кіловат годин, у середній комплектації п'ятдесят дев'ять і дев'ять кіловат годин і у топовій комплектації вісімдесят один і сім кіловат годин. Швидка зарядка дозволяє зарядити батарею від тридцяти до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин. Що ж, заходимо всередину в iCar. І одразу відчуваємо, що це не просто бюджетний електрокросовер, це сучасний продуманий до дрібниць автомобіль. Передні сидіння зроблені з думкою про комфорт. Вони досить широкі, з хорошою бічною підтримкою. Матеріали у базовій версії – це тканина високої якості, а в топовій комплектації – шкіра. Також є підігрів у топ-версіях, вентиляція, навіть і функція масажу. Сидіння має налаштування вперед-назад, вверх-вниз, також нахил спинки. Чи електричне, чи механічне, все залежить від комплектації. Склопакет подвійний, дверна карта, є вставка зі шкіри, все решта пластик. Що ж про саме кермо? Все дуже зручно, є механічні ролики, сенсорні клавіші, хоча хотілося, щоб тут вони були теж механічні. Що може показатися незвичним, це відсутність панелі приладів. Центральний дисплей п'ятнадцять і чотири дюйма. У нас тут є три підстаканники, і в центральному тунелі є місце для заряджання телефону, але воно не заряджається. Якщо відкрити ось цей центральний тунель, то ось тут є повербанк, ви його ось так просовуєте. Зараз, зараз. О, Так, під'єднуєте павербанк, ставите свій телефон і він заряджається. Ось так. Скоріше за все, це не зарядка, тому що тут немає позначки, що це зарядне, зарядне місце, тут є тільки ен еф сі, але прикольно придумали тим, що тут можна під'єднати так павербанк. Бардачка тут, як ми бачимо, немає, але є гачечок. Ось, гачечок. Сидіння виконані дійсно з хорошої якісної шкіри, посередині є перфорація. Дзеркала у нас тут самі звичайні, без підсвітки. Зато ось тут є підсвітка, що дуже-дуже зручно, налаштування цієї підсвітки і налаштування режимів. Під центральним екраном у нас знаходиться три дефлектори механічних та чотири ротаційних перемикачі. Що ж, давайте перейдемо до заднього сидіння. Задній ряд дуже просторий, тут легко вміститься дві дорослих людини або три, троє дітей. В ногах мені дуже комфортно, багато місця, над головою теж просторо. І в топовій комплектації можна ще собі встановити скляний дах. Задній ряд теж виконаний з дуже хорошої шкіри, посередині у нас є перфорація, у топовій версії є вентиляція та підігрів. На жаль, тут немає підлокітника, але є ізофікс. Також є місце для встановлення екрану. Що ж, офіційно об'єм багажника нам невідомий, але, на мій погляд, тут десь п'ятсот літрів. Але якщо відкрити ось дно багажника, ось тут ще плюс дев'яносто літрів. Що ж, на дверях багажника у нас тут є ось така от кишенька і ось такий боксик. Ми його відкриваємо, і тут так само багато місця, де ви можете зберігати всі свої речі. І що це таке тут? Ремонтний набір.
Друзі, всім привіт! Зараз моя черга, і ми на тест-драйві. У нас максимальна комплектація, повний привід. Що ж, друзі, ми почали наш тест-драйв. Так як ми вже згадав раніше, у нас максимальна комплектація з повним приводом. І сьогодні ми будемо тестувати його на розгін від нуля до сотні. Також протестуємо, як він проходить різні нерівності. Пізніше з'їдемо десь на якесь бездоріжжя або хоча б якусь погану дорогу. По перших відчуттях, що я можу сказати, мені огляд цієї машини дуже подобається. Сидіння високе, капот маленький, і ти їдеш, просто все бачиш перед собою. Ну, взагалі мені машини ес ю ві подобаються. Ух, Трішки він підстрибує. Треба брати до уваги те, що він височенький, і мені в нього підвіска, зразу ж кажу, трішки не подобається. Вона мені якась тут зам'яка. Ти їдеш прямо як на якомусь, можна сказати, верхом на коні. Воно дуже чомусь кидає вперед і назад. До речі, відсутність панелі приладів не критична. Коли ми робили огляд самого автомобіля в салоні, я думав, що коли ти як водій водиш цей автомобіль, це буде дійсно критично. Зараз я бачу, що ні. Напевно, через те, що сам центральний дисплей встановлений високо, в тебе хороший огляд дороги, як у водія, і тобі нічого не вартує просто подивитися направо і подивитися на швидкість, на карту на екрані, і, тобто, комфортно, нічого критичного немає, хоча я раніше мав іншу думку. Зараз будемо, друзі, заходити в поворот. Швидкість невелика, але я скажу, що крен вже відчувається. Мені крен був. Може, через те, що нерівно тут дорога. Що особисто мені подобається тут, це механічні ротаційні перемикачі, а також ось такі тумблери. Що ж, друзі, ми перемикаємося зараз на спорт режим і буде замір від нуля до сотні. І три, два, один. Ну, чесно кажучи, я думав, буде швидше. По відчуттях якось було довго, але ми потім заміряємо це все по секундах і будемо бачити. Зараз спробуємо ще разок. До речі, по заявках виробника від нуля до сотні немає, тільки є від нуля до п'ятдесяти за три і п'ять секунди. Пробуємо ще раз. три, два, один. Напевно, що цей раз було швидше. Мені якось здалося, що цього разу було швидше. Зараз будемо розвертатися на сто вісімдесят градусів і побачимо, який в нього кут розвороту. Машина в довжину, нагадаємо, чотири метри двадцять два сантиметра. Має бути кут повороту невеликий. Ми зараз побачимо, який він в неї в реальності. І пройдемо. Пройшли. Дуже хороший. Хороший кут розвороту в неї дуже хороший.
Давай ще.
Так, спробуємо. Спробуємо зараз ще раз в неї. Знову третій наш заїзд. Зараз пропустимо автомобілі. Зараз пропустимо автомобілі. І три, два, один.
Ну, так як тут двісті одинадцять кінських сил, вона їде непогано, непогано. Як таких налаштувань підвіски немає, є просто режими їзди. Зараз ми в режимі комфорт. Що можу сказати? Машина відгукується непогано. Я думав, реально, є режим економ, тільки що ми їхали в режимі економ, і ти тиснеш педалі, машина просто, ну, не рухається. Ти прямо тиснеш її так, якби вона вже мала розігнатися досить швидко при такому натиску педалі, але вона, ну, не рухається.
Що ж, підсумовуючи, iCar V двадцять три – це стиль, комфорт, технології та економічність. Він виглядає стильно, гарно керується та достойний запас ходу, а також приваблива ціна від п'ятнадцяти тисяч шістсот доларів до двадцяти тисяч шістсот доларів. Що ж, якщо ви шукаєте собі електрокросовер з характером, то цей варіант вартий уваги. Не забувайте поставити нам лайк, підписатися на наш канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний огляд. З вами був Mandarin Motors. Дякую за перегляд. Їдьте з комфортом та обирайте розумно.